Життя це книга, а ми її автори. І тільки від нас залежить, наскільки вона буде цікавою. У когось сюжет сповнений драми, у когось пригод та романтики. Моя ж книга наповнена усілякими емоціями, адже я психолог. І як справжній митець я пишу її чорнилами щастя, доповнюю ілюстраціями яскравих моментів та сторінками успіху. Чи важко мені писати цю книгу? Так, інколи буває важко. Але в цьому є сенс, коли мій успіх підтримує родина, колеги та друзі. І тоді робота приносить задоволення. І, до речі, про роботу. А знаходиться вона ось за цими дверима комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Солонянської селищної ради у світлому та затишному кабінеті. Тож запрошую на гостини. Моя робота – це не просто рутина, а постійний пошук нових ідей, методів та прийомів. Бо працюю я з дітками з особливими освітніми потребами, тому творчість та креатив завжди в нагоді.
В роботі з дітьми я відчуваю себе не просто психологом, а художником, що малює світ дитинства в моїй книзі. Процес створення моїх ілюстрацій непростий, адже вони складаються з успіхів дитини, що в свою чергу робить мене успішним психологом.
На першому етапі психологічної ілюстрації я проводжу діагностичну роботу, в рамках якої оцінюю пізнавальну діяльність, інтелектуальні здібності та емоційно-вольову особливість дитини. На цьому етапі часто використовую знання щодо використання міжнародних психодіагностичних методик. Другий етап створення ілюстрацій в роботі психолога – це корекційно-розвиткова робота. І як важливо на даному етапі, виходячи з індивідуальних особливостей дитини, компетентно підібрати умови для її всебічного розвитку. Психолог, як і художник, приділяє увагу кольоровій гамі, якою заповнює чисті серця вихованців.
Справжній психолог, як і митець, творчо підходить до своєї роботи. Тому арт-терапія – це невід'ємна частина корекційно-розвиткових занять. Психолог тонко відчуває емоційний стан людей. І це важливо не тільки під час роботи з дітьми, але й з батьками та педагогами. Заключний етап створення психологічної ілюстрації – це результат плідної роботи та щасливі посмішки на обличчях дітей. Успіх психолога – це постійне навчання та вдосконалення своїх професійних компетентностей. Успіх психолога – це завжди бути в ресурсі. Тому я дозволяю бути собі різною, серйозною, веселою, романтичною, творчою і просто щасливою жінкою. Попереду безліч нових подій, нових можливостей, нових досягнень. Головне вірити в себе, тому це не кінець, а лише початок нового розділу.